Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ніколи ситуація не була такою серйозною. Р Ф завершили підготовку до теракту на Запорізькій АЕС. Про це в інтерв'ю британським ЗМІ розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов. За його інформацією, біля чотирьох з шести енергоблоків ЗАЕС російські війська розмістили техніку з вибухівкою. Буданов зазначив, що ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів, пише прес-служба розвідки. До аварії на ЗАЕС також може призвести, призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання до станції. Далі цитата. План теракту на ЗАЕС повністю розроблений та затверджений. Для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби, зауважив Кирило Буданов. Про загрози і реальну небезпеку цієї ситуації говоримо далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви знову з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, в якому стані сьогодні перебувають енергоблоки Запорізької АЕС і що це означає?
Дякую ще раз за запрошення. Зараз шість енергоблоків знаходяться в так званому холодному режимі, тобто це такий в лапках сплячий режим, коли енергоблоки працюють як живий організм, але разом з тим там не подається великий об'єм води для її нагріву і використання їх у турбінних залах, машинах електростанцій для виробництва електричної енергії. Тобто реакція відбувається і для неї необхідне охолодження. І що тут може бути, є три сценарії робочих. Пан Буданов це розклав так дуже стисло. Давайте проаналізуємо кожен з них. Перший сценарій – це те, що ми маємо пруд, ставок охолодження, який знаходиться в дельті Дніпра, в дельті верхнього б'єфу Дніпровської ГЕС і на території колишнього Каховського водосховища. Наразі це є ґрунтовна з ґрунту дамба, вкріплена бетонними плитами. Висота цієї дамби на сьогодні над рівнем сучасного Дніпра після підриву греблі складає шістнадцять цілих три десятих метри. <coughs> Вибачте, і на сьогодні на двадцять лише сантиметрів є пониження рівня. Це за рахунок використання води для охолодження реакторів і для Ми бачимо, які зараз погоди стоять, є е, природне випаровування. І от, е, за словами пана Буданова, за його попереднім інтерв'ю, була замінована безпосередньо гребля. Якщо відбудеться підрив цієї греблі, то вода дуже швидко, з висоти шістнадцять метрів, буде скидатися до безпосередньо річища ріки Дніпро, яке зараз є природнім, а не є водосховищем. І тому відбудеться дефіцит води в цих системі охолодження цих реакторів. До чого це призведе? Постійний нагрів ядерного палива при високих температурах почне реакцію в воді, яка охолоджує станцію, і тут вода розкладеться на два компоненти. Це кисень, який швидко випарується, і водень. От водень при нагріві – це дуже летючий газ, газ, що є вибухонебезпечним, і е, може відбутися швидке, е, швидкий вибух. Тому і пан Буданов каже, що є вілка від десяти годин до чотирнадцяти діб в своєму інтерв'ю. Вченими вже розраховано, що той об'єм, який наразі є води в системі охолодження, може спровокувати стільки, стільки газу, що зруйнуються всі захисні елементи цього реактору, одного з реакторів, або разом всіх шість реакторів. Ми не розуміємо, як це буде відбуватися і що в окупантах в плані цього теракту і що в нього на думці. Тому відбудеться вибух, який призведе до викидання великої кількості відомим нам по Чорнобильській аварії і по аварії на Фукусімі один в Японії стронцію, цезію, як легких достатньо елементів, більш важкі будуть радіонукліди, і є надлегкі газоподібні радіонукліди, які рознесуться на далеку відстань. І от якраз важкі радіонукліди забруднять по різним оцінкам від двадцяти до тридцяти кілометрів в радіусі територію, і це буде нова зона відчуження, яка непридатна для життя в, на території України. І в залежності від повітряної маси, яка буде панувати, тобто це кількість вологи в цій повітряній масі, це швидкість повітряної маси і головний напрям руху цієї повітряної маси, тобто це циклон, який буде рухатись, або антициклон, то до тисячі кілометрів, якщо це буде потужний великий циклон, який як, якраз зараз буде цієї ночі заходити на територію України, він може рознести до тисячі кілометрів ці легкі сполуки. Є другий варіант, це те, що з шести реакторів біля чотирьох знаходяться вантажівки з вибухівкою. Дотепер ми не знаємо, що це за певна яка вибухівка, який є об'єм в тротиловому еквіваленті, скільки там є заряду, але зрозуміло, що вони можуть зруйнувати обломки реактора. І тоді буде відбуватися просто винесення атмосферними повітряними масами, винесення радіоактивних часток по території і майбутньої зони відчуження і далі. Але це буде більш безпечнішим, оскільки конструкційні елементи е, безпосередньо захисту реакторів, вони розраховані на, як кажуть їх проєктанти, на удар тактичною ядерною зброєю. Ну і наступний, це третій варіант, він також є достатньо важкий, оскільки на території Запорізької атомної електростанції знаходяться сховища відпрацьованих елементів, паливних елементів атомних електростанцій, зокрема цієї Запорізької електростанції. Там радіонуклідів набагато більше, набагато більше цезію, і при підриві, при сприятливих атмосферних умовах ці елементи можуть дуже далеко рознестись від території України і забруднити частину Європи і частину басейну Чорного моря.
Дякую за вичерпні пояснення. А скажіть, будь ласка, не можу не поставити це питання, наскільки небезпечними є ці сценарії для Одещини?
Є один сценарій одної руху повітряних мас. Я не буду, ми це з колегами аналізували, не буду говорити про які це дати, щоб я розумію, що і представники окупанта нас, нас також слухають. Загроза є, але достатньо невелика. І більше загроза буде пов'язана з тим, що забрудниться якраз узбережжя Чорного моря. І ми, пам'ятаєте, з вами вже в студії говорили, як рухаються течії в Чорному морі, особливо верхній рівень течій. Це від узбережжя Криму вздовж якраз Дніпробузького лиману, де впадає річка Дніпро в Чорне море. І потім приноситься до узбережжя Миколаївської області, Одеської області, і далі на Румунію і на Болгарію. І тут проблема в тому, що якщо ми пам'ятаємо і будемо робити аналогію з Чорнобильською аварією, то там більшість тих радіонуклідів і продуктів руйнування реактора, вони потрапили якраз в річку, в річку Дніпро, і через те, що вони були надважкими, вони осіли в мулі Дніпровського водосховища, тобто Дніпровського моря, як ми кажемо, кияни. А оскільки у нас зараз є е, вже декілька тижнів зруйнована дамба е, водосховища е, і Каховської, Каховської греблі, то е, ці радіонукліди вони потраплять безпосередньо в русло річки і будуть активно виноситись в яке якраз до узбережжя Чорного моря, оскільки там немає такого об'єму мулів, які б могли поглинути ці радіонукліди і інші продукти руйнування. Тому це є велика загроза якраз не через атмосферний шлях, а через винесення Чорного моря. Ну, це призведе до забруднення нашої риби і до забруднення інших представителів біоти, які проживають в Чорному морі, і дуже негативно вплине на рибальство і видобуток морепродуктів в басейні Чорного моря.
А скажіть, будь ласка, ця загроза, вона стосується тільки узбережжя України, чи вона поширюється і на інші чорноморські країни?
Ну, на сьогодні ми знаємо по результатам того страшного теракту, який відбувся на греблі Каховського водосховища з її підриву, що вже ті нафтопродукти, які були винесені з території області і з Херсонської області, і з території безпосередньо машинного залу гідроелектростанції, вони вже досягають в гирла річки Дунай і, і можливо, будуть ще винесені далі до узбережжя Румунії. То так само з радіонуклідами і більш легкими частками продуктів руйнування, які потраплять в річище річки Дніпро, можуть бути винесені і вже по, до інших країн, якраз до Румунії і Болгарії.
Ми дуже будемо сподіватися, що цієї катастрофи не трапиться, але все ж таки, як найкраще відреагувати на офіційне повідомлення про небезпеку, що робити, куди йти і як поводитися?
По-перше, мені дуже, як експерту, дуже сподобався сьогодні виступ нашого міністра внутрішніх справ, який сказав, що в першу чергу треба слухати офіційні повідомлення влади і не забувайте, що при будь-якої аварії, при атомному вибусі може бути проблеми зі зв'язком, можуть бути проблеми з інтернетом, тому треба якраз мати включеними дротові засоби оповіщення. Крім того, якщо ви знаходитесь в себе в помешканні або на робочому місці, то треба швидко закривати вікна, закривати всі отвори, які можуть бути провідником атмосферного повітря. Це в першу чергу витяжки, системи кондиціювання централізовані, і ущільнити двері або скотчем, або вологим, або папіром, або вологим тканиною, для того, щоб найменше потрапило повітря. По-друге, треба мати запас води хоча б на п'ять діб, і для дорослої людини, як радять медики, то це має бути як мінімум три літри питної води на одну людину на добу. І це треба мати в герметичній тарі, або це скляні банки закриті кришками, або пластикова тара, яка зараз в ізобілі є в кожного українця. Ну і мати з собою запас технічної води для своїх санітарних потреб, оскільки можуть бути проблеми з зарадженням води в відкритих джерелах, тобто в річках, водосховищах, і тому не потрібно заносити ці продукти руйнування атомних реакторів до свого помешкання, до свого офісу і не користуватися централізованою водопроводом, централізованою каналізацією. І е, дуже важливо згадати е, ті лайфхаки, які у нас були е, в двох останніх випадках. Перший – це коронавірус, тобто е, мати епідемію коронавірусу, то треба мати е, або респіратор, або е, вологу марлеватову пов'язку, щоб захистити свої дихальні е, шляхи. І, по-друге, те, що у нас ми здобули е, ті можливості з, з акумуляції продуктів харчування, акумуляції електричної енергії, альтернативним засобом живлення будинків, квартир, приготування їжі під час останніх блекаутів, оскільки при цій техногенній катастрофі може е, статися ситуація з перебоєм електропостачання, і треба мати запас продуктів, які швидко не псуються, але дуже які легко приготувати за наявними у вас е, засобами.
А у нас з вами обмаль часу, на жаль, але два коротких, будь ласка, короткі стислі відповіді. В мене ще є два питання до вас. А, українці вже розуміють, що коли йдеться про ракетну небезпеку, то нам найкраще спуститися якомога нижче. Якщо все ж таки буде йтися про радіаційне забруднення і при, про якісь проблеми на ЗАЕС, скажіть, будь ласка, чи має значення рівень над рівнем землі, землі приміщення, в якому знаходиться людина?
Треба в першу чергу подивитися на карту сховищ, які знаходяться на короткій відстані від вас, оскільки не всі ті сховища, які е, здатні витримати ракетно-бомбовий удар, можуть витримати якраз загрозу від е, можливого радіаційного забруднення. От, наприклад, з мого будинку я спускаюся в паркінг підземний, але він не має спеціальну там систему вентиляції, не має герметизації е, вхідної групи, і тому треба подивитися, чи є е, в тому сховищі, якраз чи воно не е, прилаштовано, а в Радянський Союз такі були сховища там в приміщенні шкіл, станції метрополітену, таке інше, які е, дозволяють зупинити рух атмосферного повітря, є системи з очищення повітря. Тому, якщо немає такого приміщення поруч, то краще залишатися вдома або в офісі, поки не почуєте офіційне повідомлення місцевої влади або на національному рівні, що можна виходити, і тому треба до цього бути готовим.
І коротке питання наостанок. Скажіть, будь ласка, умовно, за який час в разі виникнення ситуації мине небезпека, зокрема і для Одеської області, я маю на увазі можливості для людини вийти назовні?
Все залежить від кількості опадів, які випадуть в найближчі, в найближчі дні після цієї аварії. Оскільки в атмосферному повітрі буде велика кількість взвішеної забруднюючих речовин, це і важкі елементи, і більш легкі сполуки. І якщо відбудуться інтенсивні літні дощі, то вони вимиють з атмосферного повітря ці сполуки, принесуть їх, звичайно, в поверхневі підземні води і ґрунти, але вже можна більш безпечніше виходити на вулицю. Тому тут також я ще хочу підкреслити, треба слухати повідомлення влади. Але гарантовано, що необхідно мати запас того, що я сказав, на п'ять діб, щоб знаходитись вдома.
Я дуже дякую вам за інформацію, за аналітику і за корисну е, інформацію, поради, які, я сподіваюся, нам не, наз- не знадобляться. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.